Чонгук зауважив, що будь-хто, хто займає чільне місце, має жити відповідно до супергеройського кредо. З великою силою приходить велика відповідальність. Якщо я вплину хоча б на одну людину, то це того варте. Іноді люди, на яких я впливаю, роблять пожертвування. Завжди може бути хтось, хто скористається тим, що я говорю чи роблю, але я впевнений, що багато людей використовуватиме це на благо. Той факт, що він робить свій внесок у захист та просування справ благодійних організацій, які потребують допомоги, демонструє його усвідомлення свого унікального стану та впливу, а також те, як він активно використовує їх для допомоги іншим. Згадаємо, як часто малий та середній бізнес буквально починав процвітати після наївної реклами Чонгука на його лайвах. Той самий чай комбуча для виробників дев'яте січня фанатами офіційно визнано Днем Чонгука. Цього дня фанати усього світу займаються добрими справами та благодійністю. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін!